Давайте яка таємниця розкриється перед вами. Як звільнитись, як перестати боротись, знаєте, тут карти показують так, багато-багато е- потрачено енергії, часу, зусиль на якусь справу. Но вона не дає результату. І тут карти показують, що ви зрозумієте, як з меншими затратами отримати більший результат. Ось про що тут. Да. От ви ніби, як думки свої міняєте, ставлення міняєте. Як перестаєте бити в одну точку, а відходите від ситуації, дивитесь на неї збоку і розумієте, куди треба вдарити один раз, щоб попасти туди, куди вам треба. Розумієте? Ось така ситуація у вас. Ви закриваєте якусь таку проблему для себе, знаходите можливість її закрити. Новий шлях, новий підхід у вас іде. Розвиток. Ви собі полегшуєте якусь задачу і йдете до успіху. Це може бути кар'єра, ви можете розуміти, там полегшити, як вам туди йти, ви можете якісь документи отримати, ну, в кожного своє. Но ви в своїй справі, де ви там б'єтесь, уже, можливо, і не день, і не два, а роками об стелю, да? То тут карта показує, що ви зрозумієте, як вдарити один раз і пробити цей, цю стелю для себе, і отримати вихід і нові можливості. Хай так і буде.